Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка Англійська. Мене звати Віталій, я займаюся викладанням англійської вже десять років, а також живу і працюю в англомовній країні. І сьогодні я тут на цьому каналі для того, щоб допомогти розібратися з англійською вам. І недавно я суто випадково наткнувся на новий метод вивчення англійської, про який я раніше не знав. І це метод ланцюгів або англійською chain method. Цей метод є дуже ефективним для розвитку мовлення, пам'яті, а також автоматизації структур англійських речень. Також цей метод є корисним для людей, яким важко запам'ятовувати та вивчати нові слова традиційними способами. За допомогою цього методу ви вивчаєте слово зразу в реченні, і ви запам'ятовуєте його дуже природнім способом зразу, зразу знаючи, як правильно його використовувати в реченні. Отже, в чому полягає даний метод? Я буду давати вам речення, спочатку коротке, а потім поступово збільшувати це речення. Наприклад, в нас є речення I have a pen. Я маю ручку або в мене є ручка. Потім друге речення — це вже I have a pen and a notebook. I have a pen and a notebook. В мене є ручка і блокнот. Третє вже речення I have a pen, notebook and a computer. I have a pen, a notebook and a computer. І так далі. Отже, речення йде по наростаючій. Спочатку ми починаємо з маленької частинки його, потім більше, більше і більше, тобто ми прикріпляємо все більше і більше елементів цепочки. І для максимального результату я завжди раджу всім своїм студентам записувати все почуте та побачене, для того, щоб могти потім повторити, не переглядаючи відео заново. І тут дуже важливим є те, що ви маєте повторяти речення та слова за мною вголос, щоб також закарбувати їх в себе в пам'яті і практикувати вимову. Українську, тобто переклад не потрібно, тільки англійську версію речень. І також враховуйте те, що переклади на українську будуть недослівними. Українська та е, англійська не повністю співпадають одна з одною по граматиці, тому ми не можемо перекладати напряму. Переклади будуть підлаштовані спеціально так, щоб речення мали сенс. Так ось, починаємо. Отже, перша частинка речення She works. She works, що означає вона працює. Тут, бачите, я сказав works, а не work, тому що якщо іменник є він, вона або воно, тобто третя особа однини, до дієслова в теперішньому часі потрібно додати закінчення s або es. Тобто, якщо він працює, вона працює або воно працює, мені потрібно сказати works. Так ось, вона працює, she works. А тепер давайте збільшимо це речення. She works at a big office. She works at a big office. Тобто вона працює у великому офісі. At – це дуже цікаве слово, воно означає в.
Але не перекладається напряму, тому що в англійській є слово in, яке також означає в. Але якщо ви кажете я в школі, я в лікарні, я у офісі, ви не скажете in, ви скажете at. Тобто як я присутній на якомусь місці. At. Так ось, ще раз. She works at a big office. Big – великий, office – офіс. She works at a big office in the city. Ще раз. She works at a big office in the city. Тобто вона працює у великому офісі в місті. Тут, як бачите, я вже сказав in, а не at, що також перекладається як in. Два ці слова в даному реченні перекладуться як в. Але in використовується до країн та міст, а at до інших приміщень, до менших приміщень. Так ось, in the city – це в місті. Тут я також додав артикль the, тому що йдеться про якесь конкретне місто. Наприклад, ми живемо в Нью-Йорку, і якщо я скажу, що вона працює in the city, то, можливо, ми зараз на околицях, а вона працює в центрі. В центрі міста, в центрі конкретного цього міста. І ще одне збільшення речення. She works at a big office in the city every day. She works at a big office in the city every day. Тобто вона працює у великому офісі у місті кожного дня. Every day – це кожного дня. Тепер давайте спробуємо побудувати таке ж речення, тільки заперечне. Тобто вона не працює, просто додамо слово не. Не в даному випадку це буде doesn't або does not. Як вам більше подобається? Це одне і те ж, просто does not – це два слова, і потім вони зливаються в doesn't, щоб сказати це швидше і скорочено. Так ось, вона не працює. She doesn't work. She doesn't work. Does – це допоміжне дієслово в англійській мові для даного часу. Тобто майже для кожного часу буде своє допоміжне дієслово. Але сьогодні нам не потрібно сильно в це вникати, просто doesn't – це не. Не працює, doesn't work. Далі, вона не працює у офісі, тобто у великому офісі. She doesn't work at a big office. She doesn't work at the big office. Ще одне. She doesn't work at a big office in the city. She doesn't work at a big office in the city. Вона не працює у великому офісі у місті. І останнє, she doesn't work at a big office in the city every day. Тобто вона не працює у великому офісі в місті кожного дня. І ще зробимо запитання з цим ж реченням. Отже, для запитання ось це слово does піде на початок. Not нам вже не потрібно, тому що це не заперечення, а запитання. Так ось залишиться просто does. Чи працює вона? Does she work?
Does she work? Чи працює вона? Далі. Чи працює вона у великому офісі? Does she work at a big office? Does she work at a big office? Наступне. Does she work at a big office in the city? Does she work at a big office in the city? Чи працює вона у великому офісі в місті? І ще одне. Does she work at a big office in the city every day? Чи працює вона у великому офісі в місті кожного дня? А тепер давайте переходимо до наступного ланцюга. Отже, розпочнемо. I eat breakfast. I eat breakfast, що означає я їм сніданок. Тут важливо звернути увагу на час, тому що в англійській дванадцять часів, коли в українській тільки три, теперішній, минулий та майбутній. І якщо я кажу I eat breakfast, це не мається на увазі, що я прямо зараз в цей момент їм е, сніданок. Для цього буде інший час, зовсім інша структура речень. Ось ця проста структура означає, що я регулярно їм сніданки. Так ось, I eat breakfast – це означає, що я їм сніданки. Не прямо зараз я їм сніданок, а просто в цілому я їм сніданок. Далі. I eat breakfast at seven. I eat breakfast at seven, що означає я їм сніданок, або можна сказати, я їм сніданки о сьомій або о сьомій годині. Тут також є слово at, і тут воно вже перекладається як о, о котрій годині. Так ось, якщо йдеться про час, то at перекладається як о котрій годині, в цій годині, в тій годині і так далі. Якщо йдеться про місце, то воно перекладається як в, в якомусь там місці. В даному випадку йдеться про час, тобто о сьомій годині. Далі. I eat breakfast at seven every morning. Ще раз. I eat breakfast at seven every morning. Що означає я їм сніданок о сьомій кожного ранку. Every – кожен, кожного, morning – ранок. Every morning. І як я казав вже раніше, цей час, тобто ця структура речень, якраз використовується для регулярних подій. І тут якраз регулярно, кожного ранку я їм сніданок о сьомій годині. І останнє. I eat breakfast at seven every morning before work. I eat breakfast at seven every morning before work, що означає перед роботою. Я їм сніданок о сьомій годині кожного ранку перед роботою. Before – перед, work – робота. Наступний ланцюг. They play football.
They play football. Вони грають в футбол. Тут знову ж таки play football мається на увазі регулярно. Не прямо зараз в даний момент, а просто вони в цілому грають в футбол. They play football. Далі. They play football after school. They play football after school. Вони грають в футбол після школи. Ми вже вчили слово до або перед роботою, пам'ятаєте? Before work, а це after. After – це після. Після школи. After school. Наступне. They play football after school with friends. They play football after school with friends. Вони грають в футбол після школи з друзями. Отже, with – це з, в значенні як з кимось. І друзями friends. Тобто friends – це друзі. With friends – з друзями. They play football after school with friends in the park. They play football after school with friends in the park. Тобто вони грають в футбол після школи з друзями в парку. In the park. In, не at. В парку ми можемо сказати in. Тобто in the park. Також є артикль the, тобто йдеться про якийсь конкретний парк. Якщо ми живемо недалеко від якогось парку, то зрозуміло, що граємо ми в цьому парку, тому що він найближче, і зрозуміло, про який парк йдеться. Наступний ланцюжок. He reads books. He reads books. Він читає книги. Далі. He reads English books. He reads English books. Він читає англійські книги. He reads English books. English потрібно було поставити перед books, хоча це й було останнім словом попереднього речення, тому що такий порядок слів англійський. Не можна сказати he reads books English. Це неправильно. He reads English books. Далі. He reads English books in the evening. He reads English books in the evening. Тобто він читає англійські книжки вечором. He reads English books in the evening. І ще одне. He reads English books in the evening to learn new words. To learn new words – для того, щоб вчити нові слова. To learn – вчити, але ми скажемо для того, щоб вчити нові слова. To learn new words. Переходимо до наступного ланцюга. І тут у нас we watch movies. We watch movies. Ми дивимося фільми. We watch movies. Далі. We watch movies together.
We watch movies together, що означає разом. Отже, ми дивимося фільми разом. Together. Наступне. We watch movies together every Friday. We watch movies together every Friday. Тобто ми дивимося фільми разом кожної п'ятниці. Every Friday. Every ми вже вчили кожен кожної. Friday – це п'ятниця. Отже, every Friday – це кожної п'ятниці. І давайте ще раз збільшимо це речення. Отже, we watch movies together every Friday at home. Ще раз. We watch movies every Friday. Перепрошую. We watch movies together every Friday at home. At ми вже знаємо, це в якомусь місці, в якомусь приміщенні. Home – це дома, вдома. Отже, ми дивимося фільми разом вдома, щоп'ятниці вдома. Друзі, мені дуже і дуже важливі відгуки про цю методику та про це відео в цілому. Якщо вам сподобалося і ви б хотіли бачити більше таких відео і вивчати більше слів, граматики та речень за даною методикою, будь ласка, залишайте це в коментарях, залишайте ваші вподобайки та підписуйтесь на канал, я все це бачу. І якщо наберемо достатньо коментарів і вподобайок, наступні відео також вийдуть за даною методикою. Дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступних відео. Bye, guys!